Вітаю вас, малята! Сьогодні я розповім вам про українське намисто. Намисто – одна з найдавніших жіночих прикрас. Численні назви – моністо, буси, коралі, бісери – свідчать про їх довгу історію. Традиції носити намисто сформувалися ще багато століть тому, а це означає, що різноманіття цього декоративного елементу одягу надзвичайно велике. Протягом усієї історії намисто змінювалося за кольором, формою, матеріалом і навіть за способом носіння. Першими намистинками були кісточки овочів, зерен, плодів гарної форми, а вже згодом їх замінили камінні, металеві та скляні намистинки. Ще пізніше намисто почали виготовляти з дорогих природних матеріалів, таких як корали, бурштин, перли, скло, смальта, гранат. Зараз перед вами дівчина в намисті зі скла. Про них називають, що це скляні, перляні буси, писані пацьорки. Але наші бабусі їх пам'ятають як ялинкові прикраси. А зараз, малята, пропоную вам намалювати ось таке намисто. Розглянемо його. Зверху намиста намистинки зеленого кольору. На першій низочці намисто червоного кольору. А якого кольору намистинки на другій низочці? Так, воно синього кольору. Молодці! Тому я й приготувала фарбу червоного і синього кольору. Склали пальчики в кулачок, і тільки вказівний пальчик буде працювати. Занурюємо пальчик вказівний у фарбу червоного кольору і на ниточку притискаємо пальчик, залишаємо ось такі червоні намистинки. Дружно намистинки лягають на ниточку одна до одної. Не забувайте добирати фарбу. Так, домалюємо ще одну намистиночку. І тепер, малята, витираємо пальчик серветочкою. А зараз будемо малювати другу низочку нашого намиста. Пальчик у нас чистий, готовий продовжувати роботу. Знову склали пальчики в кулачок, вказівний пальчик занурюємо у фарбу синього кольору. І так само, як ми тільки що малювали верхню низочку, малюємо синього кольору намистинки одна біля одної.
А пальчик постійно занурюємо у фарбу, добираємо фарбу на пальчик і зверніть увагу, які яскраві намистинки в нашому намисті. Витираємо пальчик серветочкою. Намисто, гляньте, яке гарне у нас получилося. Витерли пальчик і подивіться, яке гарне намисто. Кожна дівчинка і жінка радо б носила таке намисто. Одягайте намисто, любуйтеся ним, радійте красі жіночих прикрас. Адже українські жінки найкращі і завжди носили прикраси, які ще більше підчеркують їхню красу.
Всё.